І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі zel один. І сьогодні ми пограємо в гру Bang. Перед початком відео я б вам хотів сказати, що якщо відео буде набирати сім лайків, то я зразу йду випускати нове відео. І я буду ще на своєму каналі знімати ігри на двох з друзями, ігри. Ще я буду знімати експерименти. І ще не впевнений, але я можу знімати влоги з друзями. І що ж, ми поїхали, я вибираю на один плеєр. Так. Так, чим? Я гру вже трішки пограв. Гра дійсно цікава, я вам раджу її встановити. Так, беремо це. Починали. Я вже колись, блін, колись давненько грав кан- з, друг, з, з другом своїм цю гру. Гра дійсно цікава. Єсть. І що я хотів сказати, це моє перше відео. Не ображайтесь, якщо в мене погана якість відео. Да, прям в яблучко. Ой-ой. Все, він мене вб'є зараз. Так. Ну що ж, зараз у нас нічия два-два. Кожному треба по три. Ready, steady. Bang! <laughs> Виграв. Це везуче слово буду тепер говорити. Ready. Steady. Bang! У мене рука надьоргана якась. Гра дуже, дуже страшно програти. Я не знаю, що. Страшного нічого нема, але страшно програти. Bang! Здається, я виграв. Ну що ж, друзі, я закінчую, бо в мене було мало часу, мені треба спішити. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і всім па-па!